Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. У нас збирається знатна гроза. Надіюся, встигну відзняти вам гарне відео по даній Октавії. Це у нас Skoda Octavia A сім дві тисячі двадцятого модельного року по виробництву кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стане на облік у нас в Україні дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Дана автівка була виграна на німецькому лізинговому аукціоні. Е, уже є розмитнена, пройшла мінімальний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо комплектацію Style Plus. Дуже класно, напакована. Детальніше по ходу відео буду показувати, що вона має в собі. Е, має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку. Тут у нас вже стоїть D S G D Q триста вісімдесят один, семиступенева, мокра, надійна, улюблена усіма ваговодами. І пробіг у нас сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Дана автівка має одне косметичне перелакування. Це у нас передня права дверка. Вона пробивається товщиноміром фарби буквально на тридцять-сорок мікрон більше, ніж завод. Десь по страхівці була зроблена на офіційному дилері в Німеччині ще. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим. Також в даному автомобілі був замінений демпфер, тому майбутньому власнику вже досить велика економія, я думаю, тисяч сто, а то й двісті він вас турбувати не буде. Ну і погнали по комплектації. Крутезний графітовий колір маємо, топову ледівську оптику з омивачами фар, передні, задні парктронічки, дістронік з адаптивним круїз-контролем, топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Далі у нас крутезні легкосплавні диски на дуже гарній літній гумі. Безключовий доступ у нас присутній на передні двері. Датчики мертвих зон, електроскладання дзеркал. Ох, який вітер збирається. Ну, надіємося, встигну. Салончик у нас ось такий комбінований. Це у нас шкіра плюс тканина. Стан збережений, суперовий. Потемнішало і добре видно амбієнт підсвіточку по салону також. Два ключики маємо. Стан взагалі по всьому суперовий. Стан керма матовий, гарненький.
Точний пробіг у нас сто дев'яносто чотири тисячі шістсот п'ятдесят чотири кілометри. Підігріви сидінь маємо також. Гляньте, як виглядає важіль ка пе пе, все в ідеалі. Так, там не видно в темноті, але у нас, здається, маємо... Не буду говорити, не знаю, не бачу просто, бо потемнішало. Чи є там бездротова зарядка, чи ні. Але от покажу стан по кнопочках, по усьому. Все суперово. По пройомах вся рівненька, гарненька. Дверні карти в ідеалі. Задній ряд сидінь. Все супер. Просто як нове. Ну, йду до багажника. Авто має релінги ще. Вся в хромі, в заводському тонуванні. Електрокришка багажника у нас. Стан ідеалі. Шторочка у нас. Ось у нас є старий демпфер. Є відео, як мінялися всі чеки. На автомобілі вже стоїть новий подвійне дно багажника. І тут у нас ремкомплект. Це у нас балончик, також є прицепне ще, яке ставиться з ключиком ось там. Аптечка, знак, все є на місці. І закриваю. Йдемо ще пройдемось по правій стороні. Тут теж все дуже гарно. По пройомах, по усьому. І перейдемо на переднє місце. По сидіннях, що пасажирське, що водійське. Просто ідеальний стан. Кожна кнопочка, все матове, гарненьке, по панельці теж все дуже-дуже гарно. Також у нас заводиться у нас кнопочки. Ну, така класна машинка. Дана автівка вже у нас в продажі. Кого зацікавить, надамо усю потрібну вам інформацію. Також наші автомобілі доставляємо на будь-які вам відомі перевірки, після яких можемо доставити по Україні вже вам під ключ. Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!